Мені дуже є приємно подати до загального відому те, що цього року у вересні місяці від 9 до 15 вересня в Канаді у місті Вінніпегу відбудеться черговий синод єпископів нашої церкви. Синод єпископів – це є дуже важлива подія в житті церкви. Хоча на синод приїжджають тільки єпископи, але кожен із них представляє широку паству, свою єпархію, свою громаду, є її батьком, є її голосом. І таким чином синоди – це є вияв соборності церкви. Соборність – це є божественне діло, яке діється при помочі людських вчинків. Отож, збираючись на синоди раз в рік, наші єпископи з цілого світу не тільки мають нагоду разом спілкуватися, вирішувати спільні проблеми, а так само виявляти єдність Української греко-католицької церкви, яка справді має свій центр в Україні, але сьогодні живе, душпастирює в різних країнах, в різних культурах і в різних мовах. І кожного року наш синод має певну тему центральну, на яку ми посвячуємо увагу, час і, очевидно, готуємося до неї. Центральною темою цьогорічного синоду буде покликання мирян у місії церкви. Отож, увага всієї нашої церкви буде сконцентрована, буде присвячена саме мирянам. Як ви знаєте, миряни – це є найбільша частина церковного тіла. І згідно вчення церкви, усіх традиційних церков, миряни – це є ті, які, будучи охрещеними, миропомазаними, беруть участь у таїнствах церкви, беруть участь в потрійній місії Ісуса Христа – священичій, царській і пророчій. Тому, скажімо, мирянин є дуже важливою такою складовою церковного тіла. Тому я би хотів, якраз користуючись нагодою цієї прес-конференції, так офіційно проголосити рік мирянина у нашій церкві, рік 2012. Очевидно, що наша церква завжди приділяла увагу мирянам, завжди заохочувала наших вірних бути активними в соціальному, культурному, національному житті нашої церкви. Завжди якраз церковні спільноти були тими осередками, де зароджувалися різні громадські організації. Ми сьогодні кажемо інституції громадянського суспільства. Особливо в той час, коли українці не мали своєї незалежної держави. Дуже є цікаво, що в Канаді на сьогоднішній день ми маємо дуже багато різних традиційних, я би сказав, навіть старовинних, мирянських наших церковних організацій, які свого часу поклали основи для формування нашої громади в Канаді.
І чому саме цього року в Канаді ми будемо про мирян говорити? Та якраз тому, що ми будемо святкувати 100 років приїзду першого українського єпископа до Канади, блаженного священномученика Никити Будки. Це означає, що багато скорше, ніж 100 років, в Канаді вже була чисельна українська громада. Та громада, до якої цей єпископ як душпастер приїхав. Що цікаво, що за 100 років українська церква в Канаді дуже гарно розвинулася. Сьогодні маємо 5 єпархій в Канаді, які об'єднані в одну митрополію. Центр Української греко-католицької церкви в Канаді є у Вінніпегу, де сьогодні здійснює своє служіння владика митрополит Лаврентій Гуцуляк, а так само є українські єпископи, українські єпархії в Торонто, є навіть у Ванкувері, у самій західній Канаді, так само є в Едмонтоні, в Саскатуні. Отож, цього року українська громада Канади з одного боку буде господарем, який буде гостити наш синод, а з іншого боку саме громадянські інституції, мирянські організації Канади будуть такими, я би сказав, прикладами, як можна поширювати мирянський рух, а відтак до певної міри стимулювати активність мирян не тільки у житті церкви, але й у житті нашого суспільства. Очевидно, що ми вирішили провести рік мирян у нашій церкві, а також цю тему зорганізувати з огляду на уже знану вам стратегію розвитку нашої церкви, яка була минулого року прийнята на синоді в іншому куточку світу, в Бразилії. Ця стратегія називається, як ви, можливо, пригадуєте, «Жива парафія як місце зустрічі із живим Христом». І очевидно, що у парафії майже всі члени цього парафіяльного життя є миряни. І ми цього року справді мали нагоду провести широкі консультації, що потрібно для наших мирян, для того, щоб справді вони відчули себе зауваженими, любленими, щоб їхня місія щораз то ширше знаходила своє місце саме у парафіяльних спільнотах. Тож думаю, що якраз в контексті цього синоду будемо обмінюватися різними думками, різними дарами, досвідом, для того, щоб справді кожен віруючий Української греко-католицької церкви був активним мирянином у парафії, в парафіяльному житті, а так само активним громадянином у українській громаді і так само в українській державі.